Проект, який до другого читання готовий. Насправді, цей законопроект був внесений, починаючи з самого початку, з грубими порушеннями процедури, тому що він не був узгоджений ні з роботодавцями, ні з профспілками, зі стороною соціального діалогу. Це є вимога теж при подачі і розробці відповідних законопроектів. Друга частина, друге питання. Було внесено спочатку 4 законопроекти. Потім вони скоротилися до одного законопроекту, який має дуже таку непогану назву про фінансові гарантії. Чомусь тільки одну частину фінансові гарантії назвали реформою охорони здоров'я. Хоча ми всі розуміємо, що реформа – це ціла система, а не тільки одні фінанси та ще й гарантії фінансові. Так ось, я, проаналізувавши вказаний законопроект, одразу зрозумів, що там ніяких фінансових гарантій немає жодним чином, а насправді це створення мегакорупційних чергових схем з одного боку, з іншого боку, законопроект спрямований на обрізання соціальної частини, якою є охорона здоров'я, на вимогу Міжнародного валютного фонду. Тому що всі ми знаємо, що надання чергових траншів ставить якісь умови. Умови з боку міжнародних організацій – це є скорочення соціальних видатків. Так ось знайшли крайніх пенсіонерів і охорону здоров'я для того, щоб їх порізати. Так як цим законопроектом підготовкою займалися так звані грантоїдські псевдопацієнтські організації, теж стало зрозуміло, на чиє замовлення він був написаний. Проаналізувавши той законопроект, який був поданий і проголосований Верховною Радою в першому читанні, там було, ну, як мінімум, закладено близько 10 різних схем, як знищити систему охорони здоров'я і як забрати всі кошти на охорону здоров'я в єдиний центральний монопольний орган. Окрім того, ну, фантазії грантоїдів і в міністерстві, теперішньої команди Міністерства охорони здоров'я немає. Звідки вони взяли цю ідею? Насправді, депутатами, членами комітету з питань охорони здоров'я 2 роки тому був зареєстрований системний фундаментальний законопроект, який називається про організацію медичного обслуговування в Україні. Його номер 4456. І ось з цього законопроекту вони, як справжні плагіатори, висмикнули 10% тексту і намагалися це подати як системну комплексну реформу.
Давайте ближче до людей.
Ближче до того, що ж там як написано. До другого читання вказаний законопроект отримав близько 900 правок. Із тих 900 правок багато чого враховано. І що ми маємо в підсумку? Сьогодні в порядку денному цей законопроект стоїть. Що ж там залишилося такого, що не дає можливості мені, як професіоналу, який працював і працює в охороні здоров'я, за нього проголосувати? Найголовніше, що залишилося, це Створення мегакорупційного органу, який називається дуже красиво Національна служба здоров'я, який концентрує і забирає до себе і розподіляє весь бюджет системи охорони здоров'я. У нас система охорони здоров'я є бюджетна сфера. Вона фінансується з державного бюджету. Державного бюджету в цьому році це 86 мільярдів. На наступний рік, от в проєкті державного бюджету, це 112 мільярдів. Так от, не Міністерство охорони здоров'я, не Міністерство фінансів, не місцеві органи влади, як на сьогодні це є субвенція на місця, і на місцях краще знають, як ФАПам функціонувати, як амбулаторіям сімейним функціонувати, як поліклінікам чи районним лікарням. Оці всі кошти забираються із місцевих бюджетів. Хоча в нас вроді децентралізація сповідується урядом Гройсмана. Децентралізація і передача на місця багато повноважень і багато грошей. Так ось ці всі гроші концентруються в Києві під Кабінетом міністрів, під новостворюваним центральним органом виконавчої влади, який називається, по суті, паралельним міністерством, який буде розпоряджатися 112 мільярдами гривень. Одноосібно. Окрім того, ця одноосібність, ну, якби були контролюючі органи, якби могли органи місцевого самоврядування впливати на цього монстра, це ще можна було б дискутувати про щось. Так ця одноосібність заключається в тому, що цей новостворюваний мегакорупційний орган, він розробляє тарифи усі на медичні послуги, він їх обраховує, він встановлює нормативи всі в охороні здоров'я, він укладає з усіма закладами охорони здоров'я в Україні і сільськими амбулаторіями по всій Україні, отут в Києві, контракти на надання медичних послуг, за якими будуть йти гроші, які от кажуть, гроші будуть йти за пацієнтом. Насправді тільки тоді кошти, ці 112 мільярдів, зможуть поступити в заклад охорони здоров'я. Він визначає умови договору, він далі оплачує цей орган, він оплачує не наперед на надання медичної допомоги, як це є в світі, а постфактум, після надання медичної допомоги. Він вирішує, по яких протоколах правильно чи неправильно була здійснена медична допомога, і чи платити в підсумку потім, чи не платити. Він теж. І, окрім того, він ще й контролює якість надання медичної допомоги. Одним словом, все, що існує в охороні здоров'я, пов'язано з грішми з закладом і з пацієнтами, все буде здійснювати одна монополія під Кабміном. То не назвати це мегакорупційним органом, якщо Нафтогаз відпочиває чи пенсійний фонд. І, безумовно, є зацікавленість адміністрації президента, бо це їхня ідея була така, колишнього голови адміністрації президента пана Ложкіна, який має відношення пряме до фірми «Добробут» і до медичних оцих всіх схем новостворюваних, яким чином посадити свого чиновника, який в ручному режимі буде керувати 112 мільярдами. Що залишиться пацієнтам? Та, напевно, як мінімум половина із тих грошей дійде до пацієнтів.
Тому створювати такий орган категорично неможливо, не потрібно, неправильно, і я думаю, кожна адекватна людина розуміє, що це не має нічого спільного з новою системою охорони здоров'я, з новими корупційними схемами. Однозначно. Далі, друга частина, яка є проблемною на сьогодні, це оплата за так звані медичні послуги. Коли ми приймали рік тому законопроект про автономізацію закладів охорони здоров'я, його реєстраційний номер 2309, і тодішній міністр Квіташвілі розказував, що нарешті стартувала медична реформа, і ось вже стартувала. Виявляється, тепер у Супрун вона не стартувала, а тепер Супрун стартує з псевдомедичною реформою. Так от, там було закладено питання медичної послуги. І проголосовано Верховною Радою, і зараз в українському законодавчому полі існує питання надання медичних послуг. Далі, під державні гарантії, які тепер будуть виглядати у вигляді оцього бюджету 112 мільярдів, буде створена спеціальна програма, яка буде прийматися з кожним бюджетом на кожен рік. От ми будемо голосувати бюджет, де буде написано програма державних гарантій. Скільки грошей державі вистачить на надання медичних послуг. Міністерство охорони здоров'я було дано доручення рік тому розробити тарифи, розробити протоколи, оцінити, скільки потребує грошей система охорони здоров'я по нозологіях, по хворобах, скільки людей в Україні хворіє, по яких болячках, так? І скільки за це потрібно хто заплатити. Ну хто? Ну, безоплатно не буває, безкоштовно не буває нічого. А безоплатним для людей повинно бути. Повинна платити держава із податків. Так ось, міністерство до сьогодні, подавши цей законопроект, не зробило нічого взагалі. Уряд не прийняв жодної постанови, щоб зрозуміти, скільки справді грошей потрібно для функціонування системи охорони здоров'я в розумінні вже тепер медичних послуг, які мають надаватися в усіх, без виключення, закладах охорони здоров'я. Тому ми чуємо часто цифри. 210 гривень піде на первинну допомогу. Баночка сиропу. Всі розуміють, зрозуміло, Міністерство охорони здоров'я, що воно дало штангу. Зараз цифра з'явилася 370 гривень. Насправді ми розуміємо, що 370 гривень – це теж абсолютно недостатня цифра на лікування людини протягом року у сімейного лікаря. Чуємо програму Порошенка про те, що сімейній медицині треба телемедицину ввести. Та, ось новий проект внесений до Верховної Ради. Проте це Порошенко тепер каже, що це теж реформа охорони здоров'я. Я думаю, що на самому верху не знають і не розуміють ні системи охорони здоров'я, ні що потрібно зробити, а тільки розуміють транш Міжнародного валютного фонду і як ті гроші присвоїти. Тому тарифи не розроблені, не зроблено нічого. І зараз намагаються узаконити цим законом, якщо він буде прийнятий в підготовленій комітетом редакції і сфальшовано проголосований комітетом, бо голова комітету категорично проти цього То українці отримують ось що. Звичайний український громадянин, який прийде в лікарню. Заробітна плата лікарям не підвищується цим законом взагалі. Взагалі. На 200, на 112 мільярдів встановлюється мінімалка 3700, яка має бути для всіх замість теперішніх 3200, з 1 січня для всіх 3700. Так ось, 3700 знову зрівняли. Лікар, не отримавши підвищену заробітну плату, не отримавши гроші на медикаменти, не отримавши кошти на розвиток системи охорони здоров'я, що буде вимушений робити? Знову просити у пацієнта купувати все і оплачувати свою заробітну плату, якої абсолютно недостатньо, у вигляді подяк чи в якомусь іншому вигляді, якщо це існує. Тому, але тепер, після прийняття закону, потрібно буде легально, офіційно, на рахунок кожного закладу охорони здоров'я доплачувати цю різницю, яку не покриває держава в медичній послузі. Тому вся система охорони здоров'я для людей перетвориться в подвійну оплату, бо залишиться стара оплата, яка є, і офіційна плюс ще офіційна оплата із власної кишені за те, що порахувало тепер Міністерство охорони здоров'я, що не вистачає в державному бюджеті. То чи хіба це реформа охорони здоров'я? Це знищення, по суті, системи охорони здоров'я. Тепер, який величезний ризик по закладах охорони здоров'я і по медичних працівниках? В цьому законі прописано, що якщо з закладом охорони здоров'я оцей монстр мера, Національна служба здоров'я, не уклала договір і контракт, він не отримує грошей. Абсолютно логічно запитати, а що ж буде з цим закладом з охорони здоров'я, з яким новостворена структура не підпише угоду про надання медичної допомоги? Він банкрутує, він закривається, він звільняє свій медичний персонал. І що слідує із того, що в бюджет наступного року закладено тільки 50% від потреби, що 50% закладів охорони здоров'я в наступному році мають ризик бути закритими взагалі. Це хіба називається покращення доступу до медичної допомоги людей, коли будуть закриті ФАПи, будуть закриті амбулаторії сімейні, будуть закриті лікарні районні, ще під виглядом госпітальних округів, це ще окрема тема. А відповідно, якщо вони будуть закриті, буде звільнено стільки ж половину медичного персоналу. Саме тому це не реформа, а це просто такі ножиці на шиї медицини, які хочуть замкнути на тій шиї і відрубати голову взагалі. Наслідки, які можуть бути, безумовно, люди не отримують можливість ходити до лікарів, бо їх скоротять. Не буде куди піти закладів охорони здоров'я, їх теж скоротять. І, відповідно, населення зараз так незадоволене системою охорони здоров'я, правильно невдоволене, але воно хоча б може прийти, має куди прийти, хоч до якого спеціаліста, хоч трошки проконсультуватися, чи зробити якісь безоплатні речі, ще відбуваються в охороні здоров'я.
Чи навіть за доплату щось отримати, а потім навіть за доплату не буде де отримати і не буде в кого отримати, то наслідком цього може бути скорочення, тотальне скорочення населення через вимирання, через недоступність і відсутність якості надання медичної допомоги. Це реформа, ну це не реформа, це геноцид проти власного народу, який робиться руками уряду, Порошенка і Супрун. Ось діагноз цьому законопроекту, який називають чомусь реформою, який до реформи реальної не має жодного відношення. Комітет з питань охорони здоров'я, і я особисто є автором 10 фундаментальних законопроектів, які будують в Україні протягом 5-7 років нову національну систему охорони здоров'я. Це ж не просто покритикувати, що це погано. Так, а що ж ви зробили? Ми зробили 2 роки тому. Ці законопроекти зареєстровані в Верховній Раді, мого авторства. І там чітко прописано весь алгоритм від надання екстреної швидкої медичної допомоги до первинної медичної допомоги, до всього іншого, до закладів охорони здоров'я, до захисту лікаря, до захисту пацієнта, до протоколів лікування, які мають бути національними, а не транснаціональними, під транснаціональні фармацевтичні фірми, щоб знищити українську фармацію і так далі. Тому я би порадив чиновникам з адміністрації президента, і президенту особисто, і прем'єр-міністру, і параміністру Супрун взяти за основу, якщо вони хочуть добра для українців, для українського народу, взяти за основу законопроекти, які напрацьовані, погоджені давним-давно Комітетом з питань охорони здоров'я і іншими депутатами, які є співавторами, там до десятка авторів. Засади державної політики охорони здоров'я, організація медичного обслуговування, медичне страхування. Про медичне страхування ж не говориться, яка це реформа без медичного страхування? Лікарське самоврядування і так далі. Про той закон про санепідблагополуччя, який знищили зараз інстанцію Яценюк, теж напрацьовані і є мого авторства. Будь ласка, беріть за основу адекватні професійні законопроекти, які напрацьовані незалежними депутатами. І тоді це буде реальна реформа для людей, а не реформа для Міжнародного валютного фонду чи для Порошенка.
У мене запитання, а все ж таки щодо зарплати. Ви кажете, що вона не зросте у лікарів.
Абсолютно.
А чому, якщо от обіцяють, що ці 370 гривень кожного пацієнта будуть йти до лікаря, ну, якщо він набере, власне, там 2000 чи скільки там, чи до 2000?
Перше, нормативне навантаження на лікаря є 1200 в сільській місцевості і 1500. Він визнаний Всесвітньою організацією охорони здоров'я, всіма європейськими інституціями, не 2000. Для того, щоб лікар міг вчасно і мав час на надання медичної допомоги, він повинен обслуговувати максимум 1500 пацієнтів. Це раз. Ті кошти, якщо цей лікар буде приватним підприємцем, як ФОП, не як вільно практикуючий лікар, як є на Заході, по закону про самоврядування професії, а як фізична особа-підприємець, він повинен буде надати Елементарні лабораторні аналізи, точніше заплатити лабораторії з цих грошей за дослідження кожної людини. Він повинен буде утримувати амбулаторію сімейного лікаря, приміщення, заплатити комунальні послуги, заплатити заробітну плату тим працівникам, які у нього будуть працювати. Це як мінімум дві медсестри і санітарка. І залишити тоді собі ще щось на заробітну плату. Так ось, за моїми розрахунками, цьому лікареві залишиться 2,5 тисячі гривень заробітної плати. А пані Супрун чомусь плутає загальний дохід, який прийде лікарю, з заробітною платою. То її, окрім організації управління охороною здоров'я, якої вона є профан і не спеціаліст, я би ще їй порадив вивчити основи економіки України, де передбачено не дохід, як в Америці рахують, а в Україні рахують заробітну плату. Це не є доходом. Так ось вона переплутала дохід і сказала, що ці 20 тисяч – це буде дохід лікаря. Але ж будуть витрати, і витрати перевищують цю цифру. Тому це є абсолютно логічно і для мене абсолютно зрозуміло, що це брехня чергова цієї псевдореформаторської команди. Немає нічого спільного з реаліями, які отримає лікар потім у підсумку у вигляді зарплати.
І щодо все ж таки ближче так до людей, щоб і глядач зрозумів. Тобто з наступного і через рік, от за цим законопроектом, який ви зараз розглядаєте.
До 2020 року він повністю прийде до дії.
Так, вони хочуть запровадити його з 20-го повністю. Що наступного року очікує людину? Вона приходить до поліклініки. Поліклініки навряд, ну, вони ж збережуться, мабуть, так? Ну, більше частина.
Половину почнуть закривати.
Чому?
Як чому? Тому що Національна служба здоров'я не підпише контракти з тими поліклініками.
Чому вона не підпише? Ну, вони...
А як вона може підписати, коли в неї грошей є тільки 40% від потреби? Потреба системи охорони здоров'я 6% ВВП для того, щоб вона не умерла. Це загально визнана цифра ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, в Європейському Союзі, де дохід більший в десятки, сотні разів бюджету на охорону здоров'я середньоєвропейський показник 7-8% від ВВП, а в Німеччині, наприклад, 14% від ВВП Німеччини для функціонування адекватної системи охорони здоров'я. Так, а у нас закладається в бюджеті 3%. То люди добрі, звідки візьмуться гроші цій Національній службі здоров'я для того, щоб оплатити поліклінікам і оплатити лікарям? Ні звідки, вони ж з неба не впадуть ті гроші. Тому в державному бюджеті, який поданий, є відповідь на ваше запитання. Грошей далі не закладено, немає і не буде. А якщо зараз держава з державного бюджету напряму, бо це захищена стаття бюджету, зобов'язана знаходити зарплату хоча б лікарям. І оцей протест, який був, він зобов'язав Кабмін виділити гроші. Чому? Тому що це пряме бюджетне фінансування. А коли буде посередник Національна служба здоров'я і будуть контракти, скажуть, контракт не підписаний. Все.
Будьте здорові, закривайтеся, на вас грошей немає, бо держава не виділила. І що буде тоді з закладами? І заклади масово почнуть закриватися. І з лікарями, лікарі масово почнуть звільнятися і виїдуть, що зараз є за кордон. Оце буде насправді. Це абсолютно тверезий прогноз того, що відбудеться.
Тож наступного року приходить людина в поліклініку чи там, ну, які збережуться, да? То до лікаря, і що вона тоді отримує? Скажіть, що вона отримує наступного року і що вона отримує через рік?
Вона отримає чек і рахунок на оплату чи співоплату за вхід в лікарню. Ще, крім того, що вона отримує сьогодні, вона консультацію лікаря, та, наприклад, чи обстеження, вона отримає, що оця медична послуга, яка вам необхідна для діагностики вашого діагнозу, постановки, для вашого лікування, коштує стільки-то, такий тариф. А держава по тарифу дала 50%, тому йдіть в касу і платіть гроші. І тільки після того я вам зможу допомогти. Ось що отримає людина. Реально. Після прийняття цієї псевдореформи, не дай Бог. То ви так прогнозуєте, що вона буде прийнята, я ще думаю, що такий жах приймати неможливо просто. Ось що отримують люди. Тому люди не можуть бути за таку реформу, бо вона абсолютно є антилюдська. І треба робити реформу. Будь-яка реформа має покращувати щось. Доступність, якість, дешевше бути для людей, зручніше. А реформа, яка погіршує ще стан, зараз медицина в дуже поганому стані, незадоволені нею всі. Вже кажуть, що це вже дно, падати нікуди. Ні, це ще не дно. А дно буде тоді, коли вам нікуди буде взагалі піти. І коли двері закладу охорони здоров'я перед вами будуть закриті, у вас не буде грошей на співоплату і на доплату за те, що не дала держава. От тоді це буде дно. І будуть тут під лікарнями будуть помирати люди, а нікому буде надати медичну допомогу. От тоді це буде дно. То хоче уряд Порошенко такого хоче, напевно так. Раз він пропонує таку реформу. Чи Супрун? Ну, Супрун, знаєте, заїжджа людина, їй однаково. Вона сьогодні в Америці, завтра в Канаді, післязавтра в Україні, а потім в Занзібар кудись поїде і все. І забудуть, як про Квіташвілі. Куди щастя пропав великий реформатор Квіташвілі? Забули про нього, забудуть і про Супрун. А нам тут жити в Україні. У нас тут живуть українці, яких ще поки що 40 мільйонів. Я не хочу, щоб українців було 20 мільйонів. Тому я не поділяю таку медичну реформу, а пропоную іншу медичну реформу, іншу, з людським обличчям.
Пане Олег, і через рік, скажіть, будь ласка, що очікує людей через рік? От наступного року, ну вони кажуть, що співоплати наступного року ще не буде, вона буде через рік.
Ну, як її не буде? Як її не буде, коли приймуть такий закон і бюджет не дофінансовує. Програма державних гарантій зараз не дофінансовує на 60% потребу. От як її може не бути? Брехня. Брешуть нахабно, що буде так, не буде так. Бо будуть угоди і тарифи. А угоди і тарифи передбачають оплату.
За ці тарифи, бо держава їх вже не покриє. Держава каже, а ми свої по програмі державних гарантій зобов'язання виконали. Все, що було в бюджеті, ми все віддали. А далі, ну, лікарі розбираються, заклади охорони здоров'я розбираються самі. Буде отак. Тому це є величезні ризики, які несумісні взагалі з існуванням українців на українській землі. Не вірю я, що депутати можуть таке прийняти. По інших реформах це ще там, знаєте, може бути через 10, 20, 30 років, але коли ви не зможете отримати медичну допомогу сьогодні, і люди будуть масово помирати, навіть в сьогоднішньому, знаєте, коли керівництво Міністерства охорони здоров'я на сьогодні не забезпечує і не може забезпечити, не вміє і не має грошей на елементарну вакцинацію, ботулізм, реанімаційні заходи, трансплантацію і всього іншого, то звідки наступного року воно візьме гроші? Ні звідки, вони ж з космосу не прилетять ті гроші. Звісно, що ні. Тому грошей в бюджеті нема і не буде. Бюджету такого нема. Ну, сумно це все, насправді. Тому нічого хорошого пацієнтів не очікує на превеликий жаль, якщо, не дай Бог, буде прийнята ця псевдореформа.
Зрозуміло, дякую за інтерв'ю.
Можна ще невеличке уточнення, ми трошки за фактів тижня ми підійшли трошки пізніше.
Ага.
Як я зрозумів, основні недоліки, якщо можна сказати, це реформи, да, недоліки, якщо там є позитив, це додаткові корупційні схеми, можливість звільнення, закриття закладів, звільнення медпрацівників і додаткове фінансове навантаження на пацієнтів. Якщо можна, це коротко просто нам повторити. Бо тут я
Ви пишете.
Да, пишемо.
Насправді ця реформа, яку пропонує Супрун і Порошенко, і уряд, вона має величезні ризики саме в цьому вигляді законопроекту, який підготовлений до другого читання. Найбільші ризики, найбільша проблема – це мегакорупція, яку намагаються створити у вигляді Національної служби здоров'я, яка забирає і концентрує у себе весь бюджет охорони здоров'я. А це в проєкті бюджету 112 мільярдів. В ручному режимі оце мегаструктура буде розподіляти гроші всі, починаючи від сільських амбулаторій, села, районних лікарень і закінчуючи вузькоспеціалізованими закладами. З ким захочу підпишу угоду, з ким не захочу не підпишу. Вона ж контролює якість надання медичної допомоги, вона встановлює тарифи, вона робить оплату або не робить її, вона підписує угоди або не підписує. Тому і такого навіть Віктор Федорович Янукович не придумав у свій час таких корупційних монстрів. Другий величезний ризик – це з тими закладами, які не будуть підписані угоди про надання медичної допомоги. Що з ними має статися? Вони ризикують бути ліквідованими і закритими. А це По тому бюджету, який є на наступний рік, недофінансування складає приблизно 50%. Значить, 50% закладів має бути закрито, якщо буде прийнята ця реформа. І, відповідно, половина існуючого тепер медичного персоналу, лікарів і медсестер має бути скорочена для того, щоб вистачило на надання медичних послуг для по тому бюджету. Тому ризик величезний закриття закладів охорони здоров'я. Ну і для людей, що найстрашніше, це подвійна оплата порівняно з тим, що є тепер, і ще й з власної кишені. Так як в медичній послузі не закладено повне фінансування, а тільки часткове, судячи із бюджету, то хто буде доплачувати? Безумовно, пацієнт. На сьогодні він доплачує тільки лікареві у вигляді подяки, або купує медикаменти, або якісь дослідження там робить. А тепер потрібно буде платити ще й двічі.